Доброго дня! Для формування цієї колодочки використайте шов козлик найменшого розміру. Ми вже вишивали таким швом, відомий вам. Формуйте вишивку згори донизу. Початок і кінець вишивки, початок вишивки, кінець вишивки. Використовуйте косі стібки маленького розміру, тобто 1 на 1. Після проходження кожного рядочка вам необхідно повернути тканину на 180 градусів і знову вишивати згори донизу. При необхідності плавного переходу ви просто продовжуєте вишивати ниткою іншого кольору. В результаті ви отримаєте ось таку чудову вишивку. Виворітна сторона, прямі вертикальні стібки. Завжди дотримуйтесь простого правила. Ось тут у вас сформований хрестик попереднього рядочка. Ви завжди будете вишивати від нього. Ось тут є проміжок, тоді завжди будете вишивати завжди до вишивки. І так ви ніколи не помилитесь. Бачите, вишиваємо від вишивки і вишиваємо до вишивки. За бажанням можна змінювати розмір козлика. Вишивка – це у нас робота творча, так що успіхів вам!